Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника WUNDERLICHT. Довжина її 110 см, люстра на 5 плафонів, каркас її металевий, основний колір покриття це матове золото і лише такі деякі елементи чорного кольору, це матова гладка поверхня. Є тут ось така пташка, як декоративний елемент, вона ніяк не фіксується, так дуже легко знімається. Матеріал її дуже це схоже на гіпс. Плафони діаметром 90 мм, це скло з таким бежевим, легким бежевим відтінком. Патрони G9 кераміка, максимально допустима потужність кожної лампи 7 Вт. Лампи купуються окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна така 7 Вт, видає близько 50. Довжина лампи разом з цоколем може бути максимум 70 мм, діаметр лампи тут значення немає. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Ну, скло таке світло дуже добре пропускає, тому люстра буде яскраво освітлювати. При такій кількості ламп люстра підходить для кімнати площею близько 18 квадратних метрів. Тип та призначення кімнати можуть бути будь-які. Висота її максимальна 110 см від стелі, мінімальною може бути 52. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки. Розмір основи 5 см на 70, а довжина самої планки 36 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!